Норм чи стрьом представниці музичної індустрії. Я Юля, музична журналістка.
А я Катя, концертна організаторка.
Хто я?
Давай, ти перша.
Норм чи стрьом приходити на концерт з величезним рюкзаком?
Дуже стрьом.
Стрьом. Норм чи стрьом любити і слухати Ваньку Встанку і Пса Патрона?
Я вважаю, що норм.
Пес Патрон норм взагалі. У мене вчора весь день крутилась в голові версія Пес Патрон, цей Кріп. Це Пес Патрон.
А, все норм слухати тільки українською, будь ласка. Норм чи стрьом випускати пісні суржиком?
Норм.
Норм. Я теж думаю, що норм. Люди, які шеймлять суржик, не прикольні.
Дуже зрозуміло.
<laughs> Норм чи стрьом слухати іноземних артистів, які мають зашквар з Росією?
Стрьом, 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 стрьом.
Стрьом, я теж думаю, що стрьом.
Ще на концерт сходи.
У мене є проблема з тим, що у гурту Fontaines DC є пісня, яка називається «Набоков».
А коли вона випущена?
В 2022-му. Стрьом.
Норм чи стрьом перебивати або кричати під час того, як артист щось говорить на сцені?
Я вважаю, що стрьом.
Капець стрьом.
Норм чи стрьом, коли артист просить «послухай демку»?
Норм. <laughs> Ви всі класні.
Норм, якщо це мій друг. <laughs> Стрьом, якщо це людина, яку я бачила один раз в житті, і вона просто має мій контакт і надсилає мені, не спілкуючись півгода, просто «послухай демку». Це стрьом для мене.
У неї тепер є Telegram-канал, і вона там в шапці написала, що може такі задні кидати туди музику.
Підписуйтесь на Telegram-канал Юлі з артилерії.
Я вас звідти удалю, якщо ви будете матюкатися на когось.
А наступні наші норм чи стрьом будуть в частині 2.